Друзі, вітаю вас! Ось в цьому році до нас вже завітала зима. Та як ніколи, <laughs> дуже рано. 2 дні у нас вже опади у вигляді снігу, там мороз якийсь передають. Але це ненадовго, там я вже дивився погоду. Через пару днів вже там трішки поміняється, буде тепліше. Тому сьогодні вирішив я зробити таке коротеньке відео, може комусь буде цікаво, комусь ні, про свої такі кращі приманки, силіконові приманки, на яких були у мене спіймані хороші трофейні риби. Так, ну що, розпочнемо із Вестіна. Це популярна модель силіконової приманки для риболовлі від цього виробника Вестіна. Така ідеальна приманка, до речі, одна із моїх улюблених, призначена для ловлі великої трофейної щуки. Приманка має такий реалістичний зовнішній вигляд та активну гру завдяки широкому хвосту лопатці. Він створює таку спокусливу хвилеподібну гру з виразними такими бічними відблисками, навіть при повільних проводках. Це 24 см 107 грамів. Ну, мій найулюбленіший розмір із Бултіза. Випускається також в багатьох різних розмірах. Я зараз навіть в 30 сантиметрах, є менше 18, ну і там ще менше, я вже точно не пам'ятаю розміри. Кольори. Робочі кольори, оцей, що у мене в руках, це першкола, по-моєму, називається, це взагалі розривав щуки. Він же весь попаяний, потрібно було його не паяти, показати, що з нього було. Це, в принципі, вже другий у мене такий пороздираний. Дуже класно у мене працює у сонячну погоду. Також і він добре і для похмурої погоди. Ну, такі темні, це, саме більше вони мені чомусь подобаються. На цей bullteez у такому кольорі я був спіймав свою першу найважчу рибу, це 114 сантиметрів, там плюс-мінус 10 кілограмів, тому що вага була ніяка, вага раз показувала так, раз так. Зараз я в цей вставлю фотографії цієї риби. Також на цю я приманку мав дуже багато інших риб, там вагою менших. І на такий колір у мене взяла щука, ну я не знаю, скільки там було покльовка, я підсікаю, це як бревно. Два рази так кінчиком спінінгу махнуло, ну, головою так як вона кивнула. Я думаю, там більше за 10 було, це однозначно. І прикрий схід. Ось такий розріз в мене тут на цьому. Величезний.
І риба була засічена на один тільки, ну, один на цей трійник був, спрацював. Десь вона, напевно, його так, ну, взяла не цей, не активно. Приманка ця, яка я вам рекомендую. Ну, у мене оці приманки дуже класно роблять. Є зараз ще такі схожі, є з хвостом. Ну, це одна приманка від Westin, яка у мене не розловлена. В принципі, я в неї не впирався, я нею не пару раз там покидав і все це. Bullteez Tail із хвостом 27 см він має. Якщо розгорнути, то там десь 30 з чимось. Але теж у воді дуже класно працює, там при повільній проводці хвіст все грає. Це така приманка більше для пасивної риби. Також є у менших розмірах 21 см, там і ще менше. Так, слідуюча приманка, це популярна така силіконова вже, ну, класична класика, це Pig Shad 20, 23 см, 90 грамів. Цей розмір такий, ну, один, я рахую, один із кращих із цієї моделі. Є вони також 26 см, там 20, ну і менші. Ця приманка має таку плоску поверхню і об'ємну нижню частину з широкою такою хвостовою п'яткою. Він рахується одною із самих таких популярних щучих приманок у Європі, ну і, звичайно, вже у нас. Я думаю, хто ловить на великі силікони, ця приманка є у кожного. Також цією приманкою ефективно ловити і на невеликих глибинах на міляках. Ну, так сказати, на неогружену резину можна і вгружати її там невеличкими грамами, вона буде йти по поверхні. Деколи я також кидаю на мілячках. А тепер по цьому розкажу по рибах, які трофеї мені ця приманка принесла. Була в мене рибалка також з напарником, ми там плавали, плавали, нічого там не клювало. Зранку потім вихід 30 хвилин був і влітає у мене перша щука хороша на нього, це вагою 7 кг 200 грамів. Так, потім ми відпливаємо пару метрів на наступну точку, знову закид і знову сідаємо хороша риба вагою 5 кг 600 грамів. Обкидали ми там, ну, 5-10 хвилин, знову відпливаємо пару метрів на іншу точку. Кидаю, і в мене сідає ще одна хороша риба, але прикрий схід, не знаю, ну, була досить хороша, там за 4 це однозначно. І так той день у мене було десь ще ударів, десь штук 6 або 7. Ну, загалом у мене було 6 або 6, 7 покльовок.
І наступної рибалки ми приїхали, це була коротка рибалочка така на 2 години, та як дощ там це не давав ловити, і потрібно було по справах їхати. Я в такому кольорі я закинув, і це вже мотаю, легенько мотаю, говоримо, ну що, та збираємося, не клює і це. Напарник каже, ну давай збираємося. Я швиденько вимотую, і тут сідає у мене щука, я її витягую, важимо 8 кілограмів 555 грамів. Також була дуже хороша трофейна риба. Це був початок листопада, по-моєму, 4 або 7 числа. Ось на таку резину, в такому кольорі. Я її також обрізав під це, під Miuras mause. І дивно, у щуці було, згадав, коли це, ми віднімали приманку, в щуці всередині був трійник і поводок коротенький. Напевно, когось це обірвало кружок. Зараз я її фотографію також вставлю. Так, ну і третя моя така топова приманочка, одна із топових. Це, звичайно, Ricky Roach. Це 18 сантиметрів, 85 грамів. Приманка імітує такий зовнішній вигляд цієї плотвички з високим ступенем деталізації. Таку має ніби як лусочку зроблено, реалістичні такі очі. Приманка класна. Я її купив, давно вона у мене так в ящику лежала, а в минулому році я от взяв на рибалочку і прозрів. У мене на одній рибалці, нехай буде щуки там не було трофейної, не невелике, але на одній рибалці я мав 7 клювань. До речі, є там відео на каналі. Це на такий колір. А трофейну хорошу я зловив, це також був вже пізньо, я вже не пам'ятаю, коли то було. Приблизно, ну вже сніг у нас був випав, і на цю приманку у мене сіла щука вагою 5 кілограмів 700, 5700 або 5800, точно не пам'ятаю, є також відео на каналі, зараз я вставлю відео цієї рибки. Ось, друзі, яка рибка клюнула.
Ця приманка також є в різних розмірах, 18 найбільше, є 14, там, ну і вже менші. Ця приманка така оживає, ну, одразу після потрапляння у воду, демонструючи таку щільну ролінгову гру цього тіла та реалістичні бічні відблиски. Так, ну і звичайно ж мишки, куди без них. Це в мене є як оригінал, так і копія від Олексія Євтушенко. Це, ну, я думаю, про цю приманку нема що говорити, всі ви знаєте, вона класно ловить. Правда, я в неї не впирався. У мене була робоча така голова, це Ice Xrim. Я, правда, обірвав її. Спіймав я також був на цю мишу поки тільки <laughs> одну щуку вагою 3 плюсом і мав на неї ще удари. Кажу, просто я в неї не впирався, дуже мало кидав. Вже в наступному році, як все буде добре, на наступному сезоні, ми в неї більше будемо впиратися. Але я її трошки от перемінюю, я її даю от спереді, як ви бачите, вертлюжок. Але вертлюжок от, хороший, щоб був нормальної фірми, не якийсь, щоб обломився. Це єдина приманка, де в мене стоїть вертлюг. І тут я роблю ось таку шпильку, заставляю. Гачки у мене стоять тут 2,0. Так, я поміняв на 2,0. Тут, по-моєму, менше стояли. А може ні, я вже точно не пам'ятаю. Також добре, так як я говорив, з пікшади сюди ставити, або будь-яку іншу приманку, будь то пікшад, будь то вестін з хвостом, любі хвостики ви ставите, ну, приманка дуже класна. Хто не має, можете собі прикупити. Якщо хтось не має коштів на оригінал, є от різні копії від Олексія, є там від інших виробників. Я вже покажу на кінець, які в ящику, які в мене приманки ще є. Нові, ну, не розловлені, такі гатор. Не пам'ятаю розмір, 21 чи 22 см. Теж класна приманка, пару раз я кидав у воду. Класний в неї ролінг, приманку розхитує. Також від цієї фірми такий меньок. Це така активна приманка хвостиком, ну, дуже, дуже різко хвостиком це працює при швидкій проводці. Хочу ще прикупити собі такі гейтори, Gator Catfish, по-моєму, називається, із хвостом вже.
Ну і такі я взяв, такі в мене в коробці є Істфілди і Savage Gear, ще також не розловлені, я ще купивши їх навіть не купав. Над такими приманками я ловлю переважно з човна. Ну, не хочеться з берега зараз, ну, обривати. Також тут і ціна невелика, фу, не мала на такі приманки. А з човна хоч підплив відцепом це і відчепив. Так, і тут така у мене робоча ще приманка. Класно ловить оцей Westin Shadteez Slim. 22 см, є в неї більше, 27 см, є менше. Було у мене вже спіймано пару риб, таких під 2 кг. Ну, класна ця приманка, у воді працює капітально. Ну, друзі, таке коротеньке відео зробив я, тому що це, що не знаю, коли відео вийде наступне, так як через погоду, у нас там мороз обіцяють. Але далі вже йде тепло. Тому рибалки ще, я думаю, обов'язково будуть на спінінг. Я думаю, що через пару днів вже ми поїдемо. Тільки почекаємо, нехай, ну, потепліє. Тож, друзі, дякую всім за перегляд, дякую вам всім за підтримку. Не буду затримувати. Такі короткі відео, не знаю, комусь зайшло, комусь не зайшло. Зустрінемося вже в наступному відео.